Зараз дуже виразно видно, як вода відійшла від берега. Почався такий гарненький відлив. І можна от сюди зайти, пройти аж туди. Ну, якщо почнеться прилив, назад тільки пливти. Це все каміння буде під водою. Як обнажився зараз берег. Ось той камінь було видно тільки над водою, а це все було під водою. Зараз обнажилось. А ось тут люди собі їжу шукають. З сачками ходять. Тут готуються з аквалангом пірнати.